Понад 200 українців, які стали жертвами комуністичних етнічних чисток, побували в рідних селах у Польщі. Через 60 років після сумнозвісної акції «Вісла» на Любачівщину приїхали вже старші люди, а також діти та онуки тих, хто був безпосередніми жертвами переселень в Україну та на північ Польщі.
Нинішня поїздка та врешті й низка попередніх відвідин рідних сіл, цвинтарів і церков сталася завдяки тому, що нині між незалежною Україною та Польщею склалися добросусідські відносини. Пішов у минуле розбрат між двома народами. У ХХ столітті ворожнечу було посіяно гітлерівською та сталінською владою. Боротьба двох імперій призвела до багатомільйонних жертв серед поляків та українців, які споконвіку населяли ці благодатні землі. Сьогодні до могил пращурів прибули українці, брутально виселені внаслідок акції «Вісла», організованої багнетами колишнього комуністичного режиму.
Що ж вони нам винні? Їх населили на наше місце, нас виселили, правда? Не мають нічого проти, щоб ми ту хату оглядали, правда? Бо ми, як молоде покоління, я, мої браття, правда, то батьки нам показували, що є та хата, ми фотографувалися разом з ними, правда? Ми щось гостинця привезли, при столі сіли, пригощалися, ну так нормально, як люди з людьми.
У польському селі Новий Люблинець прочани найперше прийшли до своєї зачиненої греко-католицької церкви, прибрали в ній і на подвір'ї. Наступного дня службу Божу в церкві, збудованій ще 100 років тому, правив митрополит Перемисько-Варшавський архієпископ Кир Іван Мартиняк.
Akcji Wisła. На другому 200 літ, 100 літ від основання парафії. Основано парафію, церкву збудовано чуть-чуть пізніше. І на третьому місці, ну, що є і праздник, якого так невиразно там було, нам слід перевернути і сказати так. На першому місці праздник Преображення, на другому місці 100 літ від існування парафії і на третьому місці 60-ліття від акції «Вісла». Хоча нас всіх це хвилює. Ми знаємо, що в серцях людей цей великий біль триває і не перестає.
На цвинтарях відбулися панахиди. На могилах упокоєних дідів-прадідів запалили свічки. Люди згадували про пережите під час виселення, про наслідки акції «Вісла». Та трагедія у минулому. Потрібно жити майбутнім. Сьогодні поляки радо вітали українців, колишніх мешканців сіл. Говорили про мир і спокій на землі, яка стала рідною для обох народів. Вперше за 60 років після виселення українців із села Жуків в місцевій церкві відбулося богослужіння. Українці з Тернопілля подарували рідній церкві ікону.
Вони збираються приїжджати сюди щороку на могили своїх предків. Володимир Коркодим, Ігор Коркодим, новини УТР.
У селі Підгірці Бродівського